Я вас вітаю, дорогі мої підписники, глядачі мого каналу. Так, сьогодні відео буде не про кладовище, тому що останнім часом на моєму каналі щось постійно мусолиться одна й та сама тема. Скажу чесно, навіть я трішки від цього вже втомився. Потрібно приносити якісь фарби на канал, тому сьогодні покажу вам досить цікаву річ з моєї вінтажної колекції. Ну а перед початком декілька хвилин поговоримо про актуальне. Взагалі на цьому тижні я планував опублікувати два відео на свій YouTube канал, але після позавчорашньої ночі, після атаки на Київ, звісно ж, не було ні сили, ні бажання що-небудь робити в плані творчості. Вчора цілий день після безсонної ночі стан був, м'яко кажучи, ніякий. Відчував себе якимось овочем після безсонної ночі і пережитого стресу. Ну а сьогодні нарешті я відновив свої сили, навіть зранку був такий піднесений настрій. Відразу запланував, що після обіду запишу вам відео, але моєю великою помилкою було прочитання ранкових новин. Заходжу я в Телеграм і в одному із каналів бачу новину про те, що народна депутатка Мар'янаБезугла, я, чесно кажучи, раніше навіть не знав, хто це така, звісно, десь там інколи чув це ім'я і в досить негативному руслі, але навіть не цікавився, хто це, і не знав навіть, як вона виглядає. Але сьогодні пошукав інформацію, а все через те, що ця, не можу навіть сказати людина, особа, назвала загиблого хлопця, інформація про якого вчора була буквально в усіх новинах, коли його батьки чекали цілий день біля завалів будинку, сподіваючись, що сина знайдуть живим після ракетної атаки. Ввечері розлетілась новина, що все ж таки він загинув, появились ці моторошні кадри реакції батьків на таку звістку. І сьогодні оця ось дурепа, таких людей я називаю гниль нашого суспільства, тому що інакше охарактеризувати просто неможливо. Вона написала, що це така карма, обозвала цю загиблу людину ухилянтом, абсолютно безпідставно, тільки по тим причинам, що він навчався на магістратурі і нібито в такому віці вибрав собі цей шлях для того, щоб не йти служити і, і не йти на фронт. Ой, важко навіть тут підібрати якісь цензурні слова, тому що в голові абсолютно інші думки і абсолютно інші слова на язику, але хочу сказати все одно свою думку, і дуже цікава ваша думка з приводу цього, обов'язково напишіть у коментарях. І я взагалі вважаю, що багато проблем нашого суспільства пов'язані безпосередньо з тим, що до влади, до Верховної Ради в тому числі, допускають отаких осіб, які мають стовідсотково якісь явні психічні порушення, тому що жодна адекватна людина не буде робити хайп на такій трагедії, на, на жахливій смерті, на війні.
У вас, можливо, виникне запитання, чому я взагалі про це говорю, тому що я також проживаю в цій країні і деякі речі також мене обурюють, викликають певні реакції. Так, ну а другий момент, який я хочу озвучити в сьогоднішньому вступі до мого відео, це питання про спілкування в коментарях під моїми відео. Так, спочатку я хочу подякувати всім тим, хто завжди на моїй стороні, хто завжди підтримує мої думки, хто дякує за мої відео, за мої старання. Але зараз звертаюсь до всіх тих неадекватних, які, можливо, спеціально кожного разу пишуть якусь гидоту під моїми відео, можливо, це якісь приблуди, тому що буває, хтось напише якийсь негатив, я відповідаю на цей коментар, але зворотної реакції знову ж таки не отримую. Людина зайшла, побачила щось, написала абсолютно якісь неадекватні речі і пішла далі на інші канали робити аналогічну справу. Але хочу сказати вам те, що, будь ласка, давайте дотримуватись особистих кордонів. Найбільше мене драконить, коли до мене звертаються на «ти», і навіть якщо я отримую нібито позитивний коментар про якусь похвалу і тому інше, але я бачу звертання на «ти», у мене виникає дуже багато запитань до цієї людини, до цього коментатора. Я завжди запитую, а вас батьки не навчали звертатись до незнайомих людей на «ви»? То я вам хочу сказати, що якщо вам не подобаються мої відео, ви можете просто не дивитися. А показувати у коментарях своє невігластво не обов'язково. Так, ну а тепер я пропоную перейти від слів до справи. Сьогодні покажу вам ось такий фотоальбом. Це альбом п'ятдесятих років. Ось така, бачите, підшивочка. Тут наклеєна така картина, дуже популярна в ті роки. Репродукція цієї картини висіла чи не в кожному будинку. І навіть зараз, коли знімають фільми про ту епоху, часто ви можете бачити в кадрах цей витвір. Альбом «Місто Київ, осінь тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року». Це альбом із фотографіями артистів. Почалась мода на ці альбоми, на ці фотокарточки ще в тридцятих роках. Досить великої популярності ця мода набрала в сорокових роках, особливо з появою на наших теренах трофейних фільмів, які спочатку німці показували в окупованих містах у кінотеатрах. І ось ці листівочки набули масової популярності, люди такими гвіздочками маленькими приколювали їх на стіну біля своїх ліжок, біля дзеркал. Особливо дівчата цим займались. Брали собі за приклад цих артисток, як, можна сказати, кумирів. Бачите, індійська гробниця. Ось мені дуже подобається, як такі фотографії старі завжди вирізались такими красивими кайомочками. Краса. Власник або власниця цього фотоальбому підписували ці фотокарточки. На цій сторінці ми бачимо кадри із фільму «Індійська гробниця».
Тобто, навіть передивляючись цей фотоальбом, можна в Ютубі шукати ці фільми, передивлятись, хто прихильник ретро-фільмів. Пармська обитель. Італія. Шкода, що деякі фотографії не збереглися в цьому альбомі. Клей був не зовсім якісний, тому вони повідпадали і десь загубились. Ночь в Венеції. Я не буду дуже акцентувати увагу. Якщо вам дуже цікаво, можете ставити на паузу і роздивлятись ці, я вважаю, неймовірні фото. О, Марі Карюк. Обожнюю. Її легендарний танок на сходах у фільмі «Дівчина моєї мрії» – це просто шедевр. Німецька акторка. Коли наша видатна харків'янка Людмила Марківна Гурченко в дитинстві в окупованому Харкові пішла зі своєю мамою в кінотеатр, там показувалось цей фільм «Дівчина моєї мрії». Ось бачимо цей легендарний танок на сходах. Так от, коли вона вийшла з кінотеатру, вона писала в своїх мемуарах про те, що в той день її мрія назавжди закріпилася у свідомості, вона вирішила, як виросту, обов'язково стану актрисою. Уличная серенада. Грета Гарбо, також дуже відома артистка. Я вам скажу, оця річ, яка зараз у моїх руках, має величезну насправді цінність. Мало в кого ці фотографії взагалі збереглися. Ось тут є такі фотографії, обережно вставлені в такі віконечка. Лоліта Торес. Бачите, які красуні, характерні зачіски, одяг тих років.
Жанетта Макдональд. Також я дивився ці фільми. Так, а це абсолютно унікальна річ. Можливо, хто знає, вже здогадались, що це таке. Це сигаретні карточки. Ось подивіться, неймовірної якості. Хто не знає, ці карточки були прямо безпосередньо у сигаретних упаковках тридцяті-сорокові роки. В сорокових роках мода на них чомусь кудись зникла. А взагалі досить популярними були серед цих карточок фотографії артистів, артисток, марки автомобілів, різноманітні там птахи і тому інше, чого там тільки не було. Але зараз це дуже цінні колекційні речі. Я дивився на інтернет-аукціонах, вони коштують дуже дорого. А в цьому фотоальбомі їх, здається, чи дев'ять, чи десять штук. Дуже красиві фотографії, красиві кадри з цих фільмів. Петер. Франческо Гааль. Ось, ну краса. Подивіться, просто неймовірно. От наскільки високоякісні фото. Це ж, до речі, досить важко було їх дістати. Звісно, широкої популярності набрали такі подібні фотолистівки уже в шістдесятих, сімдесятих, вісімдесятих роках. Це були радянські листівки із вітчизняними кіноартистами. Потім трішки пізніше з'явились календарики, а саме от сорокові, п'ятдесяті роки, ну, дістати таку листівку, а особливо назбирати їх на цілісінький альбом, ну, це розкіш. Це був справжній предмет гордості. Ось також Марі Карьок, Цара Леандр, також знаю. сорокові, тридцяті роки. Це, бачите, з якогось, напевно, журналу вирізочка. Жан Маре. Дуже гарно, можна подовго роздивлятись ці карточки. Жан Беннет, Железная маска.
Ось, подивіться, ціла підбірочка цих сигаретних карточок з акторками. Вони ще мають таку позолоту, вони взагалі настільки високоякісні. Добре, що камера передає. Ось вони такі текстуровані. Тут бачите, які вирізки. І ось також дві фотокарточки, надзвичайно красиві. Ось також Жанетта Макдональд. Напишіть, можливо, в когось також збереглись такі альбоми. Можливо, такі альбоми мали ваші батьки. Бачите, які вони високоякісні. Це ж кольоровий друк. тридцяті роки, скоріш за все. Ну, мені здається, це не сорокові, це саме тридцяті. Тому що тут навіть в такому оформленні відчуваються такі нотки арт-деко ще трішки. Такий пережиток двадцятих років. Напевно, тридцяті роки все ж таки. Ось така краса. Большой вальс. Я от не пам'ятаю, Марлен Дітріх буде в цьому альбомі чи ні. Це одна із моїх найулюбленіших артисток тогочасних. Большой вальс. Пам'ятаєте такий фільм? Там ще використовувалась музика Штрауса, вальс.
Ta-da-da-da-da, yum, pam, pam, ta-da-da-da-da, yum, pam, pam, da yum, pam, pam. Ta-da.
Тут, бачите, з таким нібито автографом передрукованим Лоліта Торрес. Красивим шрифтом надруковано. Друзі, запрошую вас взагалі писати свої думки в коментарях. Ваша активність сприяє розвитку мого каналу. І чим більше активності, тим більше цікавих відео, тим більше у мене мотивації та бажання знімати для вас щось новеньке, цікаве. Марі Карьок.
Марія Казарес. Багато в моїй колекції цікавих речей, є що показати. Якщо вам цікавий такий формат відео, можете просто написати плюсик у коментарях. Я зрозумію, що це означає. Краса, такі сукні, неймовірні зачіски. А зараз ходять, я як не знаю що. Подивишся, буває на вулицях на дівчат, які ходять, гуляють у цих спортивних костюмах, у цих майках. Ну якось це так все низьковартісно. Ну ось справжня краса. Оце красиво. А не ходити, наче вдома по вулиці. Особливо, коли, знаєте, йдуть, наприклад, на концерт, на якусь подію і одягають оці спортивки. Це все таке, в чому зазвичай ходять вдома. Немає ні смаку в нинішнього покоління, ну, звісно ж, не всіх. Раніше скільки заморочувались цими красовенними зачісками. Взагалі вигляд жінки. Ну, зараз розчесалась, якусь гульку на голові скрутила і пішла. Що в цьому красивого, я не розумію. О, Чарлі Чаплін. З цієї сторони. До речі, газета закордонна. Я так думаю, це хтось був в такій родині, де або військові були, або якісь, можливо, люди, які мали виїзд за кордон, якісь чиновники. І тому звідти привозилися ці всі карточки, тому що в Радянському Союзі, ну де, де ти таке знайдеш? Ніде. Особливо ці газети. Я впевнений, що це хтось мав блат, так скажімо. Зараз вже не знаю такого слова. Так, ну все. Ось такий огляд. Сподіваюсь, вам було цікаво. Звісно, він поверхневий, але для любителів, для поціновувачів, я думаю, згодиться. Чекаю ваших коментарів, ваших думок з приводу моїх слів, з приводу мого того вступного слова про актуальне і важливе. Так, це дійсно важливо, тому що це стосується кожного з нас. Всі ці процеси людської деградації ми спостерігаємо з кожним днем і особливо в час війни. Не звертати на це увагу важко, тому що люди хайпують на тому, на чому це гріх робити. Але я вам скажу так, кожен згодом отримає по своїх заслугах. Знову ж таки про ту Мар'яну Безуглу. Я подивився, до речі, ну це ж молода дівчина. Не знаю, яким чином вона потрапила в ту Верховну Раду.
з яким там дідом вона спить. Точно можу сказати, що це людина, яка взагалі не має ні розуму, ні совісті, нічого людського. Це просто, як я сказав, гниль нашого суспільства. Але все ж таки, друзі, давайте зосереджуватись на чомусь позитивному. Такі меланхолійні дні після цих обстрілів. Намагайтесь побільше відпочивати на природі, спілкуватися зі своїми рідними або просто вімкнути фільм. Сьогодні я показав вам чимало цікавих кадрів з цього ретро-альбому. Якщо комусь цікаво, можете передивитись фільмографію цих акторів, акторок і знайти для себе багато нового, багато цікавого. Тому бажаю всім всього найкращого, до нових зустрічей на моєму каналі. Нове відео, зроблю такий анонс, буде вже зовсім скоро, через декілька днів. До нових зустрічей!